Вітаю! Мене звати Віталій Побережець, я лікар-пульмонолог, і я вітаю вас на каналі Пульмохаб, де ми сьогодні будемо говорити про бронхоектатичну хворобу легень. Бронхоектази – це стан, при яких ваші дихальні шляхи ширші, ніж зазвичай. Це призводить до накопичення надлишкового слизу або мокротиння у цих дихальних шляхах і підвищеного ризику розвитку інфекцій. А ці інфекції призводять до появи таких скарг, як кашель, задишка, біль у грудній клітці, втомлюваність та інших. І важливо пам'ятати, що бронхоектази можуть виникнути у будь-якому віці. Що ж викликає бронхоектази? Насправді причин є безліч, але не завжди вдається чітко встановити причину. Іноді вони виникають після перенесених вірусних або бактеріальних інфекцій, таких як пневмонія або кашлюк. І тоді ці бронхоектази називаються постінфекційними. Хоча є також інші стани, які можуть призводити до появи бронхоектазів. Наприклад, по-перше, порушення імунної системи. По-друге, це може бути важка астма, ускладнена алергічною реакцією на грибок аспергілюс. І це називається алергічний бронхолегеневий аспергільоз. Стани, при яких власна імунна система атакує власний організм. Наприклад, ревматоїдний артрит чи виразковий коліт. Обструкція або перекривання дихальних шляхів внаслідок вдихання чогось. Первинна циліарна дискінезія – це генетичне порушення, із яким певні люди народжуються, при яких легені не розвиваються нормально. Хронічне обструктивне захворювання легень – хвороба, яка викликає запалення в дихальних шляхах та їхнє поступове прогресуюче звуження. Дефіцит альфа-1 антитрипсину – знову ж таки генетичний стан, який може розвинутись у захворювання легень та печінки. Та, звичайно, інфекції, спричинені групою бактерій, які називаються мікобактерії, це туберкульоз та нетуберкульозні мікобактеріальні інфекції. Коли ж причину нам не вдається встановити, тоді це називається ідіопатичний бронхоектаз. Хоча, знову ж таки, це не відсутність причини, просто вона не піддається виявленню. Діагностика бронхоектазів, перш за все, починається із типових скарг. І дійсно, для даного захворювання характерний кашель, що досить тривало турбує людину, відкашлювання слизу чи мокроти, задишка чи часті легеневі інфекції. Так, звичайно, ці скарги можуть спостерігатися і при більш поширених захворюваннях легень, таких як бронхіальна астма чи хронічне обструктивне захворювання легень. Але ніщо не заважає людині мати декілька захворювань одночасно, тому ваш лікар може направити вас на додаткові обстеження. Найпоширенішими тестами, на які вас можуть направити ваш лікар, є рентген грудної клітки, спірометрія, аналіз мокроти та аналіз крові. Якщо ми кажемо про рентген грудної клітки, то бронхоектази, на жаль, не видно на звичайному знімку, але це допоможе діагностувати інші захворювання.
Стосовно спірометрії, на даному каналі я публікував нове відео про даний метод обстеження, посилання на яке я залишу в описі відео і зараз воно з'явиться у правому верхньому куточку цього екрану. Знову ж таки, спірометрія не дозволить встановити наявність бронхоектазу, але дозволить віддиференціювати ці скарги від наявності бронхіальної астми чи хронічного обструктивного захворювання легень. Аналіз же мокроти дозволить виявити специфічні бактерії в ваших дихальних шляхах і підібрати те лікування, яке буде найбільш оптимальним для того, щоб їх знищити. А загальний аналіз крові допоможе встановити загальний стан вашого організму. Спеціалізовані ж дослідження, перш за все, базуються на використанні комп'ютерної томографії. Цей метод з допомогою спеціального рентгенівського опромінювання дозволяє дуже точно встановити наявність бронхоектазів у ваших легенях. У лікуванні бронхоектазів ми маємо досягати чотирьох основних цілей. Це запобігання нових інфекцій в дихальних шляхах, покращенню симптомів та покращенню якості життя пацієнта та зупиненню прогресування захворювання. Адже зараз на даний момент, на жаль, не існує ліків, які б дозволили повністю відновити стан бронхіального дерева до появи бронхоектазу. Важливо пам'ятати, що при належному лікуванні люди з бронхоектатичною хворобою можуть залишатися стабільними протягом багатьох років і контролювати симптоми свого захворювання. Прогресуванню ж захворювання призводить порочне коло, яке поєднує у собі інфекцію, запалення та пошкодження легеневої тканини. Так, поява легеневої інфекції призводить до запалення, а запалення призводить до пошкодження легеневої тканини. А пошкоджена легенева тканина знову ж таки більш сприйнятлива до нових інфекцій. Для лікування запалення в дихальних шляхах використовують антибіотики під назвою макроліди, які пригнічують запалення, а також дозволяють лікувати інфекцію в дихальних шляхах. Для лікування ураження дихальних шляхів використовуються різні методики. Перш за все, це фізіотерапія та спеціальні вправи, які дозволяють вивести надлишковий слиз із дихальних шляхів. Ліки, які допомагають розрідити та покращити відведення даного слизу, це є муколітики. Прийом даних препаратів рекомендовано поєднувати із регулярними фізіотерапевтичними вправами. Бронхолітичні препарати, які розслабляють м'язи дихальних шляхів. Регулярні фізичні вправи, які дозволяють розсмоктувати мокротиння та стимулюють легені до нормальної роботи. Іншим важливим методом є відмова від тютюнопаління та лікування основного захворювання, яке призвело до появи бронхоектазів. Найбільш ефективною стратегією лікування інфекцій дихальних шляхів є попередження їх утворення. Саме тому таким пацієнтам рекомендовано щорічна вакцинація від грипу та антипневмококова вакцинація, яка дозволяє вберегти легені від ураження найпоширенішим збудником пневмонії. Якщо ж легенева інфекція у вас вже розвинулася, лікар призначить вам специфічне лікування, яке буде базуватися на використанні відповідних антибіотиків. Якщо рівень кисню в вашій крові буде занадто низьким, можливо, вам доведеться використовувати додатковий кисень з допомогою спеціальної трубки або маски. І лікар призначить вам його використання як короткотривало або на довший період часу.
Зазвичай бронхоектази можна гарно лікувати і без використання хірургічної втручання. Але іноді воно може бути корисним, якщо бронхоектази вражають маленьку частинку легені, всі бронхоектази сконцентровані у даній частинці і вона є джерелом великої кількості інфекцій для всього організму. Вам можуть запропонувати використання легеневої реабілітації як дієвого способу покращити вашу фізичну силу та зменшити вплив захворювання на ваш організм. Легенева реабілітація поєднує у собі комплекс вправ із навчанням того, як прожити довго і здорове життя. Хоча куріння і не викликає бронхоектази, але продовжуючи палити під час даного захворювання, ви посилюєте симптоми та погіршуєте власний прогноз. Саме тому дуже важливим є якнайможна швидше відмова від даної шкідливої звички. Ну що ж, я дякую вам за увагу. Сподіваюся, відео було корисним та цікавим. Якщо так, то ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропустити нові випуски. Якщо ж у вас залишилися ще запитання стосовно бронхоектатичної хвороби, пишіть їх у коментарі, і я з радістю відповім. Будьте здорові та до нових зустрічей!